Оксана вийшла заміж за Степана, коли їй ще й 20 не було. Гарна дівчина, весела, з карими очима, з тих, що йдуть селом, а всі голови обертають. Степан був старший на 6 років, кремезний, з вусом, роботящий, але, як казали люди, не до сім'ї. Він любив компанію, любив посидіти з хлопцями після роботи, з гармошкою, сміхом та й з чаркою. Та коли прийшов до Оксани свататись, вона не вагалась ні хвилини. «Мамо, я його люблю», – сказала твердо. «Доню, але ж він гуляка», – зітхнула мама. «Зміниться», – відповіла Оксана, – «заради сім'ї, заради мене». Весілля було гучне, люди ще довго згадували, як молодий підкидав наречену на руках, а вона, сміючись, прошепотіла йому на вухо: «Ти мій, назавжди». Перші роки жили в батьків Оксани. Степан допомагав по господарству, але часто зникав вечорами до хлопців, на роботу, у місто. Оксана чекала, хвилювалася, а коли він повертався, не сварилась, лише дивилась на нього довго і тихо. А потім у них народилася донечка Марійка, гарна, як янголятко. І тоді Оксана подумала: оце воно і є справжнє щастя. Тепер він точно зміниться. Та Степан не змінювався. Йому здавалося, що життя тільки починається, що ще не награвся, не надбився, він любив доньку. Але сімейний побут його тиснув. «Ти розумієш, я ще молодий», – виправдовувався він перед Оксаною. «Молодий, але ти вже батько», – тихо казала вона. «Час братися за розум». І все одно нічого не виходило. Тому одного вечора все не витримали батьки і все вирішили за них. «Оксано, – сказав батько, – або ти з дитиною лишаєшся вдома, або йди з ним. Бо такого зятя ми терпіти не будемо. Не хоче бути чоловіком, нехай йде». Степан стояв мовчки, стиснув кулаки. Хотів щось сказати, але стримався. «Ну що ж», – вимовив глухо, – «не хочете мене бачити – не побачите». І пішов. Без скандалу і без пояснень. Тільки Марійку довго цілував на прощання, поки вона спала в колисці. Минали роки. Оксана жила з донькою, працювала все сама, батьки допомагали, але серце не забувало. Вона не нарікала, тільки часом увечері, коли Марійка засинала, виходила на ганок і дивилась вдалину. Десь там, можливо, ходив її Степан. Згодом сусід Іван почав допомагати по господарству. То дров нарубає, то город переоре. Спокійний, надійний, без великих слів. І якось так непомітно між ними з'явилась довіра, потім тепло. «Оксано, – сказав він одного разу, – я не молодий, але тебе і твою дитину не ображу ніколи». І вона погодилась, бо не розкоші хотіла, а спокою. З Іваном життя було рівне, без великої пристрасті, але й без болю. Народилася ще одна донечка Галинка, і хоча серце жило спокоєм, часом у снах їй снився Степан, молодий, усміхнений, той, у якого вона колись вірила. Минуло понад 20 років. Марійка вже наречена, випускниця університету, красуня, схожа на матір. Весілля готували всією родиною. Іван метушився, допомагав, а Оксана плакала від радості. І от у день весілля, коли всі сиділи за столами, в зал зайшов він, Степан, сивий у дорогому костюмі, впевнений з тією ж гордою ходою. Люди притихли. Хтось шепнув: «Це ж Марійчин батько, той, що колись пішов».
Степан підійшов до молодят, поклав перед донькою конверт і невеликий пакунок. «Доню», – сказав тихо, – «ось ключі від квартири і документи, це твоє. Я не був поруч, коли ти росла, і цього не повернути, але я хочу, щоб у тебе було краще життя, ніж у мене». Він перевів погляд на Оксану. Її очі блищали. Не від злості, а від спогадів. Він глибоко вдихнув і продовжив. «Якби мені тоді той розум, що зараз, я би ніколи такого не зробив. Але час назад не повернеш». Потім подивився на зятя: «Бережи її і не зроби моєї помилки, бо найбільший гріх чоловіка – змарнувати любов, яку дала йому доля». Сказав і пішов, не чекаючи оплесків, не чекаючи подяки. Після того вечора Оксана довго не могла заснути. Лежала і думала, як би все могло бути, якби тоді не втрутились батьки, якби не гордість, не поспіх, може б вони і вдвох доньку виростили, і все б склалося інакше. Та життя не знає якби, є те, що є, її дім, діти, спогади. І десь у глибині душі тихий біль і тепла вдячність тому чоловікові, який хоч запізно, але все ж зрозумів, що втратив. Вона вийшла на двір, подивилася в зоряне небо і прошепотіла: «Степане». Їй здалося, що вітер доніс у відповідь знайоме колись рідне «Оксано, дякую». Бо навіть коли любов зникає з життя, вона лишається у пам'яті, як світло, що ніколи не згасає. Вони були молоді, тому й не змогли зберегти найважливіше. І так іноді, на жаль, буває.